Дисклеймер. В цьому відео присутні ненормативна лексика, а також скримери. Заберіть від екрану вихідних дітей та людей похилого віку.
Гарна сьогодні луна. Йо! Давай пригай, я тобі кажу, давай звідси. Так, ну що ж, друзі, це вже третя серія нашої найстрашнішої збірки в Майнкрафті. А ви нічого не перепутали? <clears throat> Ой, друзі, ну що ж, сьогодні у мене в планах знайти якісь данжі, знайти якісь ресурси, ну ви самі розумієте. Спочатку треба не знайти якийсь данж. А, ну і да, чуть не забув, треба трохи піска накопати для скла. Опа, ну що ж, дивіться, який я данж знайшов. Але спочатку я сходив в це дерево. Блін, жаль, що я його раніше не замітив би. Так би міг би тут жити. Так, ну а в скрині тільки їжа. А ось і мешканець цього красивого дома. А ось і наш данж, тому полетіли до нього. Бачимо, нам тут дуже раді і вже зустрічають. Я по цій фігні попасти не можу. Та нам тут дуже раді, бачимо, ще нас зустрічають. Опа, сундучок. Йоп! Як? Як звідси вибиратися? Куди? Ні! Ні, будь ласка, ні! Все, все, це ГБ. Це пізд. Я вернувся сюди знову і зараз буду дуже уважно дивитися собі під ноги. А що? Хто там? Ей, хто там? Що? Це що, зомбі так ламають? Ах ви потвори, в мене чуть із вас серце в п'яти не уйшло. Повезло всій збірці, що я можу назад свої речі забрати. Добрий день, а я до вас прийшов. Як я не люблю ці душі літаючі. Та скільки тут цих спавнерів? Та ще ці світлячки знову. Капець їх там дофіга. Опа, сундучки, і тут багато речей. Я не розумію, чому в мене всі досягнення скинулися. А це вже інший сундук. Опа, дивіться, знайшов ще якийсь данж. Ну, як завжди, мене хтось зустрічає. Треба трохи сіна з собою забрати. Да, якийсь нецікавий тут сундук, якщо чесно. Ну що ж, думаю, прийшов час зарейдити їх. Зайдемо через чорний вхід, а на фоні почуємо, як хтось помирає. Добрий день. А ковалду заберемо з собою. На цей раз до побачення. Тут вже лут поцікавіше виглядає. На жаль, вам теж до побачення. Вони мене трохи піджали, але добрий день, пане. Ще сундучок і теж такий непоганий, до речі. Мені доволі подобається лут. А ось наш довгоочікуваний бос. Нарешті в моїй голові з'явилася ідея. Привіт, мій любий. Але поки я буду товкти твою дупу. Так, а це мені не подобається. Голем, давай до мене. Ой, а ти куди? А ну давай, дуй до них, давай, давай. Так. Ох, їх там багато, ну я думаю, він справиться. Та ладно, допоможу тобі. Ну все, плюс очівка, тепер можна й додому. Так, і по дорозі додому я знайшов якесь незрозуміле, не знаю, що це, ну будемо рахувати за данж. Я думаю, що тут може бути щось під ним. Якщо ми зараз прокопаємося. Ой, що це за звуки, бляха? Тут хтось ходить, я вам говорю.
Аж страшно так. О, я ж казав, сундук. Так, що, золотий меч. Ага, ну, сила вогню, продуктивність, ну, золотий, ну, хай буде, хай буде, може колись знадобиться мені. Так, ну все, переплавлю скло. До речі, дуже, дуже класно його так можна ложити. Так, ну все, починаємо ставити. Нарешті, нарешті в мене буде скло. Це так захоплює, оце брати так і крафтити. Це дуже прикольно виглядає, мені прям подобається цей мод, бачите? І все. Кайф. До речі, треба за вікном ліхтарі поставити. Хочу добути бамбук, а потім скрафтити шипи, щоб поставити вокруг дома, щоб хоч якась була оборона, бо це жесть, я вам говорю, ночі їх чересчур багато цих мобів. Поки я робив ці шипи, вже почалась ніч. Ну як це, як? А, як мені не повезло. Ну добре, зараз спробуємо вийти, поставити ці шипи. Так, ну мобів поки нема, так що давайте одним за другим поставимо, так то я думаю, може вспіємо. Ну я щось маловато наробив, треба буде ще зробити. Павук Бодя. Ай, йо-моє, знову цей надпис, треба скоріше додому тікати, аж моторошно стало. Тільки він мене не дістав би. Щось я його не бачу, тому подивлюся, є він там. Ага, все бачу, він б'ється баран о бамбукові шипи, ну це ще треба додуматися. Молодець. Ой, йо-моє, добрий день, добрий. Йоп твою! Та ні, йоп! Долбані зелені пацюки, щоб їх камазом переїхало всіх до останнього. Як вони мене задолбали, я вам говорю. Зараз побиваю трохи там тих, хто внизу, щоб вони мені взагалі не заважали, щоб за них не лагало у мене. Ну це все таке, я поки м'ясо добуду з них. І знову в мене очівки збрашуються. Чому? Які звуки? Що це таке? Хто це там? Я не знаю. Ну я з лука зараз просто буду шмаляти, у мене стак стріл, я думаю, мені досить буде. Вони знущаються надо мною, чи що? Знову він, знову цей надпис. Ого, його там розколбасило. Треба до кінця тут цих повбивати. Що це тут? А, це лут з тих мобів. І що це за палка? Чого я її підібрати не можу? Ну, це, напевно, якийсь баг чи що. На жаль, я її не можу підібрати. Так, ну зараз дуже швиденько порозставляю ці шипи, напевно, зараз через один там, інколи біля друг друга поставлю, скільки їх мало, а вже потім дороблю і зроблю як треба. Так, ну все, думаю, на перший час зійде, а зараз я зароблю цю диру, що тут кріпер мені зробив, точніше зелений пацюк. Опа, якийсь дім в лісу знайшов. Ой, якісь цукерочки, а що з них можна зварганити? Опа, це заберу з собою. А ну бахнем це зілля. Ой, щось мене... Ого, <laughs> ой, не треба було його пити. Недалеко від цього всього якусь башню знайшов. Мінус спавнер. Як мене дістали ці світлячки? Єдине, що тут реально толкове, це золотий блок. Опа, знову колодязь знайшов.
Так, ну лут такий собі, але хоч щось. О, бачу якісь руїни. Добрий день, Гріша. О, сундучок, непоганий такий лут. Дивіться, що знайшов. О, ще трохи луту. О, знакомтесь, це Грішин брат. Гріша, привіт. Точніше, Грішин брат. Я тебе заберу з собою, ти не проти? Ось таке з нього крафтити можна. Опа, тут недалеко я бджіл знайшов. І вам добрий день. А що ви такі агресивні? Так, стоп, почекайте, ви не на того пішли. Давайте по одному. По одному! Йо, чому я не можу забрати ці предмети? Ладно, заберу блоки меду, можливо, колись знадобляться. А ось і нарешті нормальний лут. Ну і трохи золота з собою заберу. Ви просто подивіться, що я вдалі побачив. Я не знаю, як це коментувати навіть. Ну, а почну я з цього крихітного данжу. Нічого собі рукавиці, таке я люблю. Знаєте, що я зрозумів? Що в мене забитий весь інвентар, тому мені треба як мінімум зробити рюкзак. А робиться він і не так уж складно. Так, зберігаю координати. Так, мені тільки не вистачає шкіри, тому коняка йди сюди. Так, роблю баки. Тут треба зробити якийсь спальний мішок, нічого собі, я навіть про нього і не знав. Один постелю тут, ну так, на всякий випадок. Ось нарешті я і зробив рюкзак, тому зараз дочекаюсь ночі, перечекаю її. А хоча, я думаю, зараз і так піду. А ну я його зараз діну. Так, о, а ну де він? От дивіться, як по блатному виглядає. Так, ну все, тепер я красень. А тепер у мене питання, як його зняти? Це піздець, він не знімається. Все ж таки знайшов виход, як його зняти. Ну все, я дібрався сюди вже. О, диви на них, а вони вже на мене поналітали. Так, ні, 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 ні! Та чого вас так багато? Чого ви такі сильні? Та скільки можна з цими зеленими пацюками? Спробую зайти через інший вхід. Як ви можете розуміти, в мене взагалі нічого не вийшло. Це якийсь дуже жорсткий данж. Мені треба... Ну дивіться, біжить за мною, ще пригнув. Мені 100% треба набагато краще обладнання, чим зараз. Спробую трохи по-іншому зайти. Я думаю, через верх. Хоча... Ні-ні-ні-ні! Куди? Та що? Дякую. Називається, знайшов інший вихід. Та ну в сраку цей данж. Я краще собі накопаю якогось незрозумілого дерева.
Опа, по дорозі додому щось новеньке знайшов. Так і знав, що під низом щось є. Це моє. Дістали вже ці світлячки. До речі, непоганий лут. О, дивіться, яке рило довольне знайшов. В ньому навіть нічого немає. Бачу велику вежу. Опа, сундучок, а в ньому рукавиці. І доволі модна шляпа, до речі. Ого, тут уже поцікавіше. Мобів нема, та ще лут такий файний. Ще один сундучок. І, до речі, дивіться, які рукавиці класні. Зараз має бути крутий ватердроп і... Але не в цей раз. Та дякую, дякую, та дякую! І новий данж, і нові пригоди. Але, схоже, тут нічого немає. Я знайшов інший данж. Мені здається, я знаю, що робити. Ох йой! Опа, там щось є чи нема? Водичка, стоїть мені туди лізти чи ні? Я думаю, треба спробувати. Треба скоріше подихати повітрям. Йой-йой-йой, де я? Як звідси вибратися? Ну ні, ні, тільки не зараз, я дуже далеко від хати. Ні, ну будь ласка. А йдіть ви. Я думаю, можна закінчувати цю серію. Надіюсь, вам сподобалось. А за лутом своїм піду вже в наступній серії.